Мої звички, які сформували мене як особистість. Дуже багато людей кажуть мені, та мені не в облом самій купити собі квиток, а мені в облом. <laughs> Я делегую всі процеси, окрім творчості. Крадіжка часу прирівнюється до крадіжки грошей. А поки мені не відповідають 4 години, мені вже не цікаво. Я вже знайшла іншого спеціаліста. Це особливий блокнотик, де я пишу план захвата міра. Щоб ви розуміли, прикраси, які я хочу отримати на всі свята з датами на рік вперед. Колись дозволила не ставити галочки в своїх планах. 10 років Rolex собі купувала, але купила ж. <laughs> Ви можете уявити собі, який рівень самосвідомості і самодисципліни у людини, яка веде так щоденник все життя. І коли я залишилась сама наодинці в іншій країні, мені здавалося, що я буду в депресії. Але мій рівень самодисципліни і саме оці щоденні звички мене щодня тримають на плаву.
Мічка, ти моя лохмата собака, моя любов. Ти думаєш, що це за камера? Що ви від мене хочете? Що це за собака така хороша? Моя любов.
Так, це мої нові прикраси. Я така сьогодні жовта, як жовток. Так, петлічка працює, все окей, все, погнали. Всім привіт! Мене звати Мартіна Макєєва, я продюсерка і поетеса. Так виглядає моє робоче місце. Це квіти, які я купила сьогодні вранці сама собі за 5 євро. Це всі мої блокнотики. Я просто людина-блокнотик. І, до речі, вести блокнот – це основна моя звичка, і я вам розповім, чим вона корисна. А тема сьогоднішнього відео – це мої звички, які сформували мене як особистість. Отже, моя перша звичка – це все делегувати. Я делегую всі процеси, окрім творчості. Тобто, щоб купити квиток моїм батькам, наприклад, які завтра прилетять до мене в гості, я цю опцію віддаю, наприклад, Ані, своєму турагенту. Наприклад, щоб заплатити за комунальні послуги в Києві, цю опцію робить Оля. Мої всі робочі процеси там веде Таня. Тобто, якщо так підсумувати, я абсолютно не займаюсь ніякими рутинними справами. Звичайно, платити, наприклад, там, відсоток з якоїсь кожної цієї опції людям – це дорожче. Але я вважаю, що я краще цей час витрачу, наприклад, напишу вірш. І мене взагалі всі рутинні справи, вони мене дуже спустошують, забирають мою енергію. І в якийсь момент свого життя я знайшла цих правильних людей в своєму оточенні, які гарно виконували якісь для мене справи, і, власне, після цього я делегую все. І ще я стараюсь делегувати різним людям, професіоналам в своїй справі, різні речі. Наприклад, я знаю, є люди, які беруть собі одного асистента, і ця асистентка робить все. І гроші видає, і квитки бронює, і квіти дружині купує, і все-все-все робить одна людина. Але, на мій суб'єктивний погляд, у кожної людини є якісь суперсили і класні скіли, і тому я це не змішую. Рівно як я вважаю, що оператор, який монтує, це поганий і оператор, і поганий режисер монтажу. Кожен має займатися тим, що він робить круто. І моя якраз суперсила – це знаходити таких людей і делегувати їм лише якусь зону свого життя і платити кожному окремо. Більше того, ви даєте можливість різним людям заробити. Делегування економить не лише час, але й нерви. Тому що, наприклад, людина знає, в якому ряді ти любиш летіти. Ти любиш летіти біля вікна або біля проходу. І людина просто тобі присилає готовий квиток. Ти навіть не згадуєш, що тобі треба пройти цей чекін. Коли мені часто люди, які навіть більше заробляють, ніж я, говорять, та, мені типа, не в облом, мені типа, класно самій це все робити. Я особисто їх не розумію. Ну, але це моє таке суб'єктивне, тому ось відео сьогоднішнє називається «Мої звички», які, власне, мене привели, як мені здається, до успішного життя. Наступна моя звичка – це взагалі нічого не відкладати на потім. Тому що час – це наш найбільший ресурс. До речі, цей пункт з попереднім навіть трошки мечиться, тому що це про час, який ми можемо витратити на себе. Кожен раз, коли ми, наприклад, не відповідаємо на повідомлення через одну хвилину, ми втрачаємо шанс. Я відповідаю на смс через одну хвилину, може навіть через секунду. Я завжди онлайн, я завжди 24/7 на зв'язку. Так, я виключаю вночі звук в телефоні і лягаю дуже рано спати. Це буде наступний пункт звичок. Але коли я в робочому режимі, я відповідаю через одну хвилину. Я відразу відповідаю людям. Євреї вважають, що крадіжка часу прирівнюється до крадіжки грошей. І навіть ще не зрозуміло, що більш цінне – час чи гроші. Чи коли ти до людини спізнився на зустріч, чи коли ти не відповідаєш йому, чи коли ти зриваєш дедлайни. Я людина, яка завжди все намагається робити взагалі вчасно. Недавно був випадок, коли я шукала художника, який намалює картину. І мені Надіслали там 20-30 художників. І я деяким з них написала: от у мене є такий-то запит, бюджет не обмежений, покажіть свої роботи, дедлайн такий-то. Поки один художник мені відповідав, я вже домовилась з іншим. Тобто я домовилась з тим, який мені відразу відповів. До речі, відповів не сам художник, а його дружина, яка веде всю комунікацію замість нього. Тому що творчі люди, ви ж знаєте, художники в тому числі, вони такі дуже хаотичні. І дуже правильно, що мені відповіла дружина. І от кожен раз, коли ти шукаєш якогось спеціаліста, а він тобі не відповідає 3 години, 4 чи 5, цей спеціаліст втрачає шанс з тобою попрацювати, заробити гроші, а можливо і шанс свого життя. Тому що ти ніколи не знаєш, хто ця людина, наприклад, я. Ну, умовно кажучи, я якийсь продюсер, який шукає якогось спеціаліста. А можливо, мій один смс змінить все життя цієї людини. А поки мені не відповідають 4 години, мені вже не цікаво. Мені просто вже не цікаво. Я вже знайшла іншого спеціаліста. Я дуже швидка, я легко приймаю рішення. Я людина-імпульс, і мені здається, що ті успішні люди, яких я знаю, вони, власне, діють так само. Від прийнятого рішення до дії не проходить там 5 хвилин. Деколи було так, що, не знаю, ми придумали якісь шоу або проект, і там, коли запускаємо кастинг? Завтра. Наступний важливий пункт, він теж про час, але це час для себе. Я дуже себе люблю, балую і дуже багато часу собі приділяю. Я маю звичку лягати спати о 21:30. Влітку я лягаю в 22:00, і я прокидаюсь о 6:30 ранку. Особисто я найбільш ефективна вранці. Я маю класні думки завжди, я маю час цей для себе. Власне, так починається кожен мій ранок о 6:30. Я відкриваю жалюзі, дивлюсь на світанок. У мене навіть є колекція фото і відео моїх різних світанків, тому що світанки на морі, вони дуже різні і дуже надихаючі. Вони бувають ніжно-рожеві, бувають жовті, бувають темні і сірі, як і дні в нашому житті. Ось я потім роблю каву. Знаю, що нутриціологи не рекомендують пити каву наче серце, але коли я дотримувалась якихось порад нутриціологів?
У мене є кава кафенат і є декафенат. Якщо ви думаєте, що оці всі БАДи і баночки це мої, то ні. Це БАДи і баночки моєї доньки. Вона хоче вирости дуже зараз, в неї є такий пункт, що вона нижча, там, чим її однокласниці, і її нутриціолог назначила комплекс різних БАДів, вона їх п'є. Що п'ю я? Влітку я пила такі мішки, тут вітамін С, В3, Е і так далі, для того, щоб посилити засмагу. Я дуже люблю бути засмаглою, і от просто мені його ці порекомендувала. Я купила собі такі ці мішки, і оце, власне, єдине, що я п'ю. І на ніч, коли, наприклад, я хочу гарно виспатись, я п'ю от такі ще мармеладки, вони дуже смачні, не викликають звикання. Ну, тут дуже багато всяких травок, муравок. Я вам покажу, як воно виглядає. Ось. Після того, як у мене почало випадати волосся, мені порекомендували оці вітаміни для волосся. Вони мені дуже несмачні на смак, і я їх кинула пити. Коротше кажучи, я БАДи взагалі не вживаю. Що вам ще показати? О! Ще я вам покажу. У мене є, я замовила собі видавництво «Абаба Галамага» збірки всіх українських поетів: Симоненко, Костенко, Стус, Павличко, Драч, Іздрік, Москалець, Жадан, Вінграновський, Ліна Костенко і повністю антологія української поезії. Буває так, бувають дні, коли нічого не пишеться. Бувають дні, коли в тебе такий настрій, ну як сказати, і не драматичні для того, щоб скаржитись на життя, і не дуже якби такий надихаючий, щоб писати, наприклад, вірші. І я тоді надихаюсь українською поезією, тому що там є дуже класні якісь ходи, метафори, різна ритміка, різна рима. І я вважаю, що людина в своїй сфері інтересів має постійно вдосконалюватися. Що би не робили ви, що би ви не любили, чи готувати їсти, чи малювати, не знаю, там, грати в падел, у кожного свої зараз захоплення, але ви точно маєте свої навички покращувати і дивитися, як це роблять інші. А це моя збірка поезії. Застаріла, вже 5 років пройшло з її видавництва, 5,5. Тому я маю в планах В березні 26-го року видати нову збірку. Ось. Я взагалі на ці всі свої звички просто так дивилась, ну, типу, звички, звички. А коли я приїхала в Дніпро на 5 тижнів і жила в Менорі, і була команда велика, і дуже багато було дівчат, були дівчата мого віку, і вони дуже дивувалися, як у мене спланований день. Я перед тим, як поїхати в Дніпро, я знайшла там всіх спеціалістів, там стоматологів, майстрів по волоссю, я записалась на масаж, на реконструкцію волосся. І в мене так було все сплановано. Наприклад, я знаю, що мотор зйомки, наприклад, там об 11-й, сніданок у мене отакий-то, я записалась наперед там, на всі реконструкції волосся, я завжди доглянута, я завжди з укладкою, я завжди приділяю час собі. І вони на мене так дивилися, як на НЛО. Плюс у мене є ще тренування. Я вже в жовтні буде рік, як я тренуюсь баре з тренером Гоці. Мені дуже подобається. І як ви бачите, я не знаю, ну так не видно, але загалом у мене дуже класні результати. Я стала набагато більш підтягнутою. Це і на фізичний мій стан класно впливає. Знаєте, я була людиною такою, яка завжди там відкладала спорт на післязавтра, але після 40 доводиться з хворою спиною вже більш так дбайливо ставитися до свого тіла. І я жодного разу про це не пошкодувала. Наступна моя звичка, вона в мене, до речі, з 98-го року. Я веду щоденники. Чому я вважаю, що взагалі вести щоденники це дуже круто? Тому що коли ти пишеш ручкою, ти не можеш нажати delete, в тебе немає коректору. Твоя думка випереджає те, що ти напишеш на папері. І часто такі думки і ідеї, вони найбільш круті. Крім того, взагалі почерк і така дрібна моторика дуже класно покращує взагалі роботу мозку. І почерк – це відбиток душі. Розумієте, коли ви набираєте текст на комп'ютері, там немає вашої особистості. Там є просто Arial, там, не знаю, там Times New Roman і 14-й шрифт. А тут є ваша, прям, от, ваша ідентифікація. От у мене такий почерк, у мене, до речі, мені здається, гарний почерк, але це результат того, що коли я навчалася в гімназії, в цій самій Дрогобицькій регіональній гімназії, на базі Івана Франка, про яку я часто згадую, у нас в першому класі було красне письмо.
Перший гімназійний – це п'ятий шкільний. Ми писали лише пером, ми не писали кульковими ручками, і в нас був урок красного письма, де ми красиво, каліграфічно вчилися писати. Звісно, не у всіх виходить, це треба мати ще, не знаю, таку навичку або хист до того, щоб гарно писати. І, звичайно, є купа геніальних людей з поганим почерком. Я зараз навіть не про почерк. Але ця навичка писати рукою – це дуже крута штука. Мій тато теж веде щоденники все життя. Він взагалі, він настільки їх охайно веде, що на початку року він навіть переписує якби календар днів народжень своїх друзів, щоб коли він відкриє щоденник вранці, він не забув привітати людину з днем народження. Ви можете уявити собі, який рівень самосвідомості і самодисципліни у людини, яка веде так щоденник все життя. От я була дитиною, я не знаю, скільки я його пам'ятаю, він завжди так вів щоденники. І в нього дуже, до речі, красивий почерк, він навіть вміє писати друкованими буквами, тому що він сам інженер, він дуже багато малював, креслив, і в нього дуже такий гарний друкований почерк. Для мене мій щоденник – це медитація, це рефлексія, це вміння подивитися на свої події в житті зі сторони. Щоб у мене був всюди порядок і не було хаосу, я поділила свої думки в різні щоденники. Що саме я пишу в щоденниках? Тут я пишу думки, події і рефлексію щодо цих подій і думок, які є в моєму житті. Ну, от, наприклад, що там днями я мучила чат GPT, що я тут рефлексую. Так от, повертаючись до всього цього іронічного мережева світового значення, я розумію свою роль, задум творця і яке у нього гарне почуття гумору. Бо <laughs> я просто описую якісь події свого життя, але от в такій формі. От так виглядає плюс-мінус мій щоденник. Тобто я не пишу там, типу, сьогодні, ні, деколи я пишу сьогодні той день, коли сталося ось це. А потім я себе запитую, для чого це сталося, і рефлексую саме так в щоденнику. Це мій робочий щоденник. Тут я пишу правки до відео, свої ідеї до наступних відео. Наприклад, якісь структурні штуки там з мінори виписую. Тут всю купа тайм-кодів, бо деколи буває, що я до одного відео пишу по 7 сторінок правок. Тут, до речі, я пишу гроші, скільки, наприклад, рахую, скільки коштує один епізод там якогось проекту. Ось. Деколи тут бувають і вірші. Тому що Як я взагалі пишу вірші, це окрема історія. Мені часто приходить просто одна фраза, я її записую обов'язково, цю думку, одну думку, і потім з неї народжується вірш. Є вірші, які я пишу з потоку, це коли ти зупинилась, наприклад, і на світофорі написала вірш за 5 хвилин. Наприклад, вірш «Є чоловіки крила, є кайдани» народився реально за 5 хвилин на паркінгу. А є вірші, які народжуються довго. Мені приходить одна фраза, я потім пишу, потім переписую, потім знову пишу, потім знову переписую і так по колу. І так буває, що просто невчасний день для якогось віршу. Я, наприклад, сідаю і починаю писати. Мене ніхто не любить так, як тато. Хоч з кожним я шукала збіг. Чоловіків в житті було багато, а на колінах тримати ніхто не зміг. Це, до речі, новий вірш, я його ще не записувала. Він досить довгий. Отак я його креслю, чоркаю, пишу один рядок, потім розумію, що цей рядок мені не подобається, пишу варіанти рядків. Або, наприклад, не лягає рима. І я от до одного слова придумую декілька рим, а потім під цю риму знаходжу метафору. Ось так. Нещодавно я писала інтерв'ю Равіна Кам'янецького з Роднянським, а для мене Роднянський – це великий геніальний взагалі чоловік. І він сказав таку важливу річ про талант. Що таке талант? Талант – це здатність бачити в дрібницях. Я зрозуміла, це ж для мене така величезна, крута взагалі опція. Я завжди себе називала, що я жінка-метафора. Я вмію бачити маленькі дрібниці і описати стан людини, наприклад, закоханість або якогось чоловіка в таких малесеньких дрібницях. От я, наприклад, нещодавно написала вірш, і це буде дуже показово, я вам його прочитаю, щоб було зрозуміло, про що це. Мені приходить фраза «А я була б найкращим чоловіком». Звідки народилася ця фраза? Колись моя подруга і помічниця Таня Семенова не була ніколи за кордоном. І я взяла її зарплату, купила квитки і сказала, ми летимо в подорож. Була така ще ситуація, як вона мріяла про машину, я її знайшла цю машину, попросила у фінансового директора її зарплатню наперед. Частково, це все частково. Вона ці фінансові втрати ніяк не відчула, щоб ви не подумали, що я просто розпоряджаюсь чужими грошима. Просто є люди, які менш рішучі, ніж я, і я розумію, що мені потрібно проявити свою цю силу і рішучість, і це дуже змінює життя людей. І мені здається, що ця риса, вона дуже чоловіча. І я тоді Тані сказала: Таня, блін, я була би найкращим мужиком. І я сижу, згадую цю фразу, і в мене народжується перший рядок. А я була б найкращим чоловіком.
І я в Інстаграм, до речі, якщо ви не підписані на мій Інстаграм, підпишіться, Мартіна ТВ, роблю опитування, який він найкращий чоловік, які вчинки він робить. І, як правило, вони пишуть щось дуже узагальнене, там, не знаю, підтримує мене, там, не знаю, там, щось там робить, дехто написав, дарує квіти без причини. Але люди загалом пишуть узагальнені речі. Так от, повертаючись до фрази Роднянського, що талант – це вміння бачити дрібницями. Це і в картинах, в маленьких деталях, і в музичних творах, в маленьких мелізмах, і тим більше в поезії чи в прозі. Загалом, навіть в створенні відео це вміння бачити деталі, фрази і так далі, це дуже класна навичка. Я детально описую, що саме має зробити той самий чоловік для мене. Отже, вірш. А я була б найкращим чоловіком. Поїздки бронювала одним кліком, приймала б рішення за двох і у конфліктах йшла на діалог. Я показала би тобі весь світ, величний колізей із сакури рожевий цвіт, нагодувала би в Парижі фуагрою, не називала би стосунки грою. Робила би ТО твоїй машині, заздалегідь міняла літні шини, сотні дрібниць і повний бак. Я вибрала тебе, бо маю гарний смак. Підтримала б усі твої ідеї, робила фото найкраще в галереї і обіймала міцно, коли плачеш, і говорила, що для мене значиш. Була би поруч не лише у свято. Посеред дня писала, що сумую, турботи не буває забагато, за все життя я спраги не втамую. Троянди б дарувала без причини і у листівці залишала одне слово. Я ж чоловік, за мене кажуть вчинки. Кохати – це, до речі, дієслово. Що я зробила? Я описала всі мрії жінок в деталях. Ось, власне, так народжуються вірші у мене. Я вам прям розказала всі таємниці, як я це роблю. А ще у мене завжди є окремий щоденник, він жовтий, я в жовтому. Це, до речі, яскравий тренд осені 2025. Машина у мене жовта, блокнотик жовтий і все жовте. Це особливий блокнотик, де я пишу план захвата міра. Я так його називаю. У мене завжди є план на місяць, на півроку і на рік. Я, до речі, не читала книжку «Атомні звички», але в цій книжці це описано, що дуже важливо робити якісь такі поступові кроки і це все описувати, тому що тоді ти приходиш до результату.
От, наприклад, у мене навіть прописані, щоб ви розуміли, от в цьому блокноті прикраси, які я хочу отримати на всі свята з датами на рік вперед. Тут описані подорожі, в які я хочу поїхати на рік вперед, подарунки, які я хочу зробити іншим людям. Ну, звичайно, тут є такі важливі пункти, як там зробити талант-шоу поетів, до речі, я планую, до 5 березня видати книгу, збірку поезії нову. І там я чітко прописую, що, наприклад, там оркестр буде камерний, що керувати оркестром буде прізвище композитора, що віджеїнг мені створить такий-то дизайнер. Ну, і я прописую такі детальні штуки, і це все мій план. План допомагає зняти тривогу, це точно. Коли в тебе є план, ти взагалі менше хвилюєшся. Я, знаєте, що собі колись дозволила не ставити галочки в своїх планах. Що це значить? Що якщо раптом так станеться, що я не встигну до 5 березня видати збірку поезії, або не встигну реалізувати якийсь проект до якоїсь там дати, немає нічого страшного. Я колись 10 років Rolex собі купувала, але купила ж. <laughs> Ось, тому я собі даю, маючи план, я собі даю люфт на виконання пунктів цього плану. І навіть якщо так станеться, що щось станеться краще, і ці пункти будуть неактуальні, це теж ок. Тобто, коли ви пишете план, не потрібно бути до нього дуже строгою і виконати всі пункти, розбити головою стінку, але щоб їх виконати. Це просто ваша опора, ваша рефлексія, ваші ідеї. І навіть коли я придумую якісь проекти або шоу, то я дуже багато з них не реалізувала. Дуже багато втратили актуальність, тому що ми живемо в такому хиткому, манкому і мінливому світі, де кожен день щось трапляється і взагалі не зрозуміло, що буде завтра. До речі, у мене був блокнотик, де я записувала формати різних шоу, і там були ідеї різних проєктів, які я колись би хотіла реалізувати. Але не сталося. І нічого страшного. Тому що, як ми знаємо, у Бога завжди є для нас найкращий план. Ну все, наче всі свої звички я вам розповіла. Ще хочу вам побажати оточувати себе красивими речами, такими як квіти. За 5 євро. Це нічого не вартує, але це завжди така гарна естетика. Я взагалі не розумію, Боже, Як вони пахнуть, просто кайф. Це гарні ручки, гарні блокнотики, гарний вид з вікна, гарне горнятко кави, з якого ви п'єте. Всі ці деталі, вони наповнюють мене щодня. Бо, повірте мені, моє життя до війни, воно було зовсім інше. Я ходила на заходи, вечірки, в офіс, у мене був великий колектив. І коли я залишилась сама наодинці в іншій країні, ви собі не уявляєте, чого вартує зміна життя така. І мені здавалося, що я буду в депресії, але мій рівень самодисципліни і саме оці щоденні звички мене щодня тримають на плаву. Тому що я знаю, що це такий період, а зараз через тиждень я полечу в Марбелью, а потім я поїду в Київ знімати промо нового проекту, а потім просто знову сяду, буду дивитися на море, пити каву і вносити правки в відео, або просто писати вірші. Мені для того, щоб наповнюватись і реалізовуватись, потрібно от лише такі маленькі речі, тому що в мене завжди є мій блокнот, моя ручка і мій талант. І все. І я впевнена, що у вас також все це є. І я вам бажаю, щоб цей мій лайфстайл і всі ці мої звички вас надихнули до того, щоб щось маленькими кроками теж змінити в своєму житті. Всіх обіймаю, ваша Мартіна.
Це Амі, вона теж любить дивитися на море. Да, Амічка? Ти любиш дивитися на море? Моя собака найкраща.